Стало напередодні відомо про те, що ХАМАС мав намір здійснити атаки і в Європі. Спецслужби Ізраїлю, Мосад і Шинбет запобігли нападам ХАМАС на єврейські та ізраїльські об'єкти за кордоном, стверджуючи, що підготовкою терактів керували ліквідовані в Ірані лідери угрупування. Про таке пише ізраїльське видання, процитую, включаючи інформацію про намір атакувати посольство Ізраїлю у Швеції за допомогою безпілотників та використання кримінальних елементів у Європі. Осередки ХАМАС у Данії, Німеччині та Нідерландах були заарештовані в грудні за підозрою у змові з метою нападу на європе... перепрошую, єврейські цілі у Європі. Терористична організація ХАМАС, як заявили в Ізраїлі, невпинно і виснажливо працює над розширенням своїх смертоносних операцій на Європу і таким чином становить загрозу внутрішній безпеці цих країн. Так прокоментував інформацію очільник ізраїльського уряду Беньямін Нетаньяху. Ну от, власне, бачимо, що дійсно ХАМАС несе загрозу не тільки, як я вже сказала, на Близькому Сході, а так само і для європейських країн. Я нагадаю, що трохи раніше прем'єр-міністр Ізраїлю, той же Беньямін Нетаньяху, заявляв, що його країна буде продовжувати війну до тих пір, поки не знищить, власне, ХАМАС. Таку заяву Нетаньяху робив минулого місяця. За його словами, Ізраїль планує вести війну із ХАМАС до тих пір, доки угрупування бойовиків не буде знищено повністю. Саме такий сценарій буде для керівництва Тель-Авіва перемогою. Процитую, ми продовжуємо війну до кінця, вона буде продовжуватись до тих пір, доки ХАМАС не буде знищено аж до нашої перемоги, каже прем'єр-міністр Ізраїлю. Поки не буде досягнуто всіх поставлених цілей, знищення ХАМАС, звільнення заручників і усунення загрози в секторі Газа, підкреслив очільник ізраїльського уряду. Але зазначу, що напередодні міністр оборони країни заявив, що Ізраїль має намір завершити інтенсивну фазу наступу в південній частині сектора Газу уже незабаром. Будемо аналізувати цю заяву і не тільки далі. Разом із з нами зараз на зв'язку Давид Шарп, це військовий оглядач із Ізраїлю. Я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго вечора.
Добрый вечер, здравствуйте.
Отже, як варто розцінювати заяву міністра оборони Ізраїлю про те, що дійсно найближчим часом Ізраїль має намір завершити інтенсивну фазу? Чи ем, корелюється це із заявами безпосередньо раніше міністра, прем'єр-міністра, перепрошую, країни про те, що війна триватиме до тих пір, поки, ну, фактично Цахал не переможе і не знищить повністю, не ліквідує ХАМАС?
Э, на самом деле все коррелируется, а здесь важно делать э, различия и правильно расставить акценты. Э, министр обороны имел в виду, что активная общевойсковая фаза, то есть когда еще оборона противника не сломлена, я имею в виду организованная оборона противника, которую необходимо преодолевать, применяя массовую авиацию, тяжелую технику и осуществляя более-менее классические наступательные операции. Так вот, пока эта оборона еще не сломлена до конца, а на юге Газы, в городе Хан-Юнис, она не сломлена до конца, и плюс остался незатронутым город Рафиах, ну и кое-какие места в центре сектора Газы, то продолжается вот эта самая интенсивная, как ее у нас принято называть, вторая фаза. Первая фаза это была исключительно воздушная, вторая это наступательная. А вот дальше война продолжится и продолжится долго. И в этом нет никаких сомнений. Ну или иначе Израиль откажется от своих целей. И что имеется в виду? Имеется в виду так называемая третья фаза, когда организованная оборона Хамаса и других террористических организаций сломлена, и э, осуществляются же операции, которые в большей степени напоминают зачистку или операцию полицейского типа. Они будут тоже интенсивными. В их рамках тоже должна применяться и авиация периодически, и тяжелая техника. Они будут подразумевать специальные операции, рейды, удержание тех или иных пунктов. Однако это уже будет серьезно отличаться вот, вот от той общевойсковой фазы. И именно это в общих чертах имел э, премьер-министр, и это имел в виду э, министр обороны, когда говорил о завершении активной фазы. Но еще важный момент. Американцы очень хотят слышать от Израиля то, что, мол, мы переходим к менее интенсивным действиям, к более точечным. И, возможно, те или иные заявления такого рода, они не всегда прям привязаны к действительности, они связаны с тем, что хотят услышать американцы. По крайней мере, были случаи, когда это точно имело место. В общем, пока активная фаза там, где нужно, продолжается, и я надеюсь, что переход к следующей будет носить естественный характер, потому что иначе добиться целей э, будет гораздо сложнее, либо вообще невозможно.